Вибиті шибки, будівля посічена уламками. Гуртожиток Дніпровської академії фізичної культури і спорту стоїть у дворі за кілька метрів від будинку, куди чотирнадцятого січня влучила російська ракета. Тут проживають близько сотні переселенців з Донецької та Луганської областей. Третій день тут немає електроенергії, газу та води. Погрітися в коридорі з кімнати вийшла Ольга. До Дніпра жінка в квітні переїхала з Костянтинівки. Під час вибуху, каже, спала.
Я в таком шоке, я ничего не поняла. Окна повылетали, стекло летит все на нас. И вот такой муж более как адекватный был. Я, я как в шоке. Я говорю, что это? Он говорит, давай на, в коридор ползи, там, где более место безопасно. А тут, я говорю, что такое? Он говорит, ракета, видно, куда-то рванула. И слышим крики, вот, вот тот дом, что развалило, людские крики, стоны. Я говорю, что он говорит, дым валит. Стали пожарные ехать, скорая, все туда. Ну и здесь нам оказывали тоже помощь. Кому нужна психологическая.
Ольга також того дня травмувалася.
Пальцы вон все порезанные, коленки, аж как ползала по стеклу.
Вікна в гуртожитку вже заклеїли плівкою. Їхати жінка та її родина звідси не планують, залишаються тут. А переселенка з Сєвєродонецька Анна переїхала з двома дітьми до іншого шелтеру у Дніпрі. Сюди повернулася за речами. Під час ракетної атаки її в гуртожитку не було.
Вдячність Богові, що мене відсюди забрали. Тому що моя дитина не пережила цей стрес, котрий вже переживала до цього. Тому що такий, якщо старший він добре, то молодшому таки воно боляче, дуже боляче. І в нього він не хотів взагалі бути вже в гуртожитку, він десь е, до одних родичів, до, ну, тобто до знайомих, але не тільки не в гуртожитку, він дуже боявся тут знаходитися. І він не хотів сюди йти, мабуть, відчував.
На місці працюють рятувальники, поліцейські, волонтери. Є теплий одяг, людям готують чай, каву, гарячу їжу. Допомагає тут і Євген з Бахмута. Сам чоловік живе в іншому районі міста.
Я печку, жена там бутерброды делает, там как-то. Ну, как-то, ну, вот этим. Чем можем, тем и помогаем.
В цьому будинку жили дві родини з Краматорська.
Ми спілкуємося з родинами, тримаємо з ними постійний зв'язок і збираємо інформацію про їх потреби на саме на цей час, що їм потрібно. А далі вже, звичайно, будемо якось намагатись їм допомогти. Краматорці усі переживають і хвилюються. Вони нам учора обірвали телефон, телефонували зранку до пізньої ночі з пропозиціями о допомозі.
На місці продовжується рятувальна операція. Російська ракета знищила двісті тридцять шість квартир. Станом на шістнадцяте шістнадцяте січня відомо про загибель сорока людей. Поранені більше сімдесяти п'яти. До зруйнованого будинку люди несуть квіти та лампадки. Анастасія Галасюк, Михайло Мураль. Суспільне новини Донбас.